Вітаю. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Автівки для фронту потужні, з повним приводом. Також мають зниження передачі, що полегшує пересування складним бездоріжжям.
Сюди можна і турель поставити, метал витримає.
Їхня вантажність сягає дев'яти сотень кілограм, тож вони придатні, зокрема, для обладнання й певними бойовими установками.
Ми щиро вдячні міському голові, ми щиро вдячні всім небайдужим громадянам. Саме такими зусиллями ми наближаємо нашу перемогу над нашим споконвічним ворогом. Ми отримуємо дуже добру техніку, яка виконує свої безпосередні завдання за призначенням, багатофункціональна, нова.
Військові кажуть, підрозділи на перших-других лініях зіткнення мають неабияку потребу в дронах, адже детальне бачення ворожих пересувань дозволяє ефективніше і швидше нищити російських окупантів. Тож бійцям від громади Дніпра передали понад два десятки дронів з тепловізорами.
Треба бути завжди зосередженим, готовим. Я, я вважаю, що ці дрони внесуть свою безпосередню участь і допоможуть наближити трошечки перемогу.
До нинішньої партії устаткування також увійшли ноутбуки та інша комп'ютерна техніка, яку замовляли армійці.
Ну, сьогодні, коли дуже жвава дискусія лунає у суспільстві, дрони чи стадіони, наша територіальна громада, славетне місто Дніпро, продовжує допомагати Збройним силам України. Знаєте, це вже не новина, це для нас така стала собі рутина. Кожного тижня ми передамо на нужди наших оборонців вантажівки, пікапи, дрони.
Можна до вас тоді?
Давайте.